Часто люди ставлять питання, чи може віруюча людина бути військовим? Чи не суперечить це Божій волі? А давайте подивимося, що нам каже Слово Боже. Біблія не засуджує військову службу. Навпаки, ми бачимо приклади мужніх воїнів, які виконували Божу волю. У книзі «Числа» в другому розділі розповідається, як ізраїльські племена були розташовані в військових таборах з чіткими знаками розрізнення, кожне з яких мало свою роль. Це означає, що Бог благословив їх на військову службу. Сам Іван Хреститель не засуджував римських воїнів, а закликав їх до праведного життя. Нікого не кривдьте, не вимагайте і вдовольняйтесь платнею своєю. Луки 3:14. Ісус також не засудив римського сотника за те, що той носив зброю. Він не сказав йому «не будь військовим», а навпаки похвалив його за його сильну віру. Матвія 8:10. Це показує, що військова служба сама по собі не є гріхом. Книга Повторення закону 27:17 говорить: «Проклятий той, хто пересуває межу ближнього свого». Це чітке свідчення, що вторгнення та агресія – гріх. Тож, коли мова йде про захист своєї землі, ми маємо право та навіть обов'язок боронитися. У числах 32, 20, 23 Мойсей говорить, що племена, які отримали спадок за Йорданом, повинні йти воювати разом з іншими. Це приклад єдності та відповідальності перед Богом та людьми. Коли приходить війна, важливо пам'ятати слова з книги «Вихід» 14, 13, 14 і 25. Не бійтеся, стійте і дивіться на спасіння Господнє. Господь буде воювати за вас, а ви будете мовчати. Бог дає нам мужність і силу захищати свою землю. Проте війни виникають через гріхи людей, як написано в Якова 4:2. Ви бажаєте і не маєте, ви вбиваєте і заздрите, і не можете досягти. Але Бог може обернути навіть війну на добро, коли ми стоїмо в праведності. В книзі «Повторення закону» в другому розділі Бог визначає, кому він дає землю, а кому ні. Це ще раз доводить, що хоч і люди починають війни, та Бог має вплив на хід війни. Ось чому важливо молитися за наших воїнів та за Україну. І нарешті приклад Самсона і Давида, які воювали за Божу справу. Суддів 13:16, 1 Самуїла 17. Вони не були злочинцями, вони були Божими воїнами, що виконували його волю. Почитайте псалми Давида, як сильно він любив Господа, і при цьому був військовим, і вбив багато ворогів. Це не протирічить одне одному. Дорогі друзі, не бійтеся бути воїнами, коли йдеться про захист своєї землі. Це не заперечує вашу віру в Бога. Моліться, щоб Бог дав вам мудрості і сили. Якщо ви військовий, пам'ятайте, що ваша місія не вбивати заради вбивства, а захищати ближнього і межі держави. І нехай Господь буде з вами у всьому. Мир вам!